Акселі Ґаллен-Каллела. Розглядаю натальну карту даного художника, шукаю в ній показники тематики, техніки кольорової гами. Буду розглядати планети в знаках через те, що точного часу народження немає. Почну, як завжди, з Нептуна та планету Рибах, якщо вона там є. Нептун у нього знаходиться в Овні, яким він може уявляти світ, фантазувати, які ілюзії можуть бути пов'язані з цим. Світ може бачитись як агресивний, де треба захищатися, бути активним, захищати свою позицію, ініціативним, конкурувати за місцем. Можливо, світ може бачитись як агресивний воєнний або варіант світ належить чоловікам, вони проактивні і мають владу в ньому. Я чоловік, отже, я маю владу. Марс у нього, покровитель Нептуна, знаходиться в Раці і трошечки коректує, говорить, що світ може звужуватись до батьківщини, до меж батьківщини, до важливості сім'ї, матері, родини. Також може говорити про агресію на батьківщині, в родині, або вказувати на захист даної позиції, захист родини, батьківщини. Тобто в світі потрібно захищати найрідніше і спиратися на те, що ти захищаєш свою мушлю, свій будинок, свою родину, тоді вже рухатись далі в кар'єру. У рибах планет немає, є тільки астероїд Хірон, що може говорити про подвійність тематики, подвійність техніки чи подвійність творчого життя, тобто, можливо, була одна діяльність творча, потім змінилася, потім знову повернулася. Може давати поєднання двох матеріалів у творчості, можливо, поєднання образу і слова, ілюстрацію, можливо. Так, подивимось інші планети. Сонце в нього знаходиться в Тільці, і там же ж скупчення планет. 5 планет у Тільці. Це буде велика перевага в його житті, важливість тематики Тільця. Це важливість матеріального, тілесного, краси цього матеріального, великої кількості накопичення його. Сонце як показник творчого початку говорить, що можливо велика кількість робіт, що творчість пов'язана з створенням чогось доступного для великої кількості людей, можливо, оформлення одягу, сцени, інтер'єру, може бути велика кількість робіт, плодовитість людини. Трошки уповільнення, але це стабільність, стабільне створення чогось.
Покровитель Тільця Венера також знаходиться у Тільці в своїй сильній позиції, єдине, що вона ретроградна. Тобто людина може повертатися до одних і тих самих тем, пов'язаних з жінкою. Наприклад, малювання однієї тієї самої жінки, малювання дружини, малювання жіночого колективу, наприклад, може бути дівчата, жінки, матері, тобто різні покоління жінок. Стосунки можуть бути з цими жінками. Тут же знаходиться Меркурій, тобто він буде цю тему повсякчас вивчати, нові шукати якісь знання, розширювати в цьому напрямку себе. Спілкування буде подобатись, тематика грошей, тематика речей, предметів. Це може вказувати на натюрморти, до речі. Поєднання Меркурія з Венерою місяцем може давати якісь ілюстрації для дітей, малювання дітей, інформація для дітей, може бути навчання дітей творчості. Тут же ж і місяць, це тематика рідного краю, матері, природи, жінки. Може давати інтуїтивне щось, глибинні почуття, смисли. І Плутон – це занурення в тематику матеріального, контроль цього матеріального, це предмети, природа, тіло. Можуть бути якісь вагомі люди по сонцю, відомі, якісь музиканти, творці, актори. Може бути за Плутоном провладні люди, щось природа, наприклад, пов'язана з тематикою води, страху, якихось краєвидів, може бути пов'язана з владою та матеріальними статками. Ну і одразу кольорова гама тут буде проста, природня. Все, що є в природі, такі, як ми бачимо кольори, такі будуть і використовуватись. Єдине, може додаватися трохи чорного або білого через Плутон. Техніка попередньо буде класична, нічим не особливо не вирізнятися може і не буде. Скоріше буде використовуватись техніка така класична, яку зрозуміють більшість людей, тому що місяць – це люди, людям подобається те, що створює в домівці затишок, красу, а не викликає якийсь подив, наприклад. Так, давайте дивитись далі. Уран у нього у Близнюках, це говорить про те, що можуть бути якісь експерименти, наприклад, з словом, спілкуванням, знаннями. Може говорити, що може навчати дітей нерідних, бути в якійсь спільноті за інтересами, пов'язаною з красою.
Сатурн ще не дивилася, Сатурн знаходиться у Терезах і може говорити, що важливо в сфері мистецтва дотримуватись якихось законів, правил, структур, схем. Терези – це також і сфера стосунків, партнерства, тобто тут треба дотримуватись загальноприйнятих законів, балансувати, не ризикувати, це все в межах закону. Це скоріше може бути закон, внутрішній якийсь його закон, бо Сатурн ретроградний. Те, що в мене виховане, наприклад, родиною чи партнерством взагалі, якась внутрішня вибудована схема побудови стосунків. Юпітер в нього знаходиться у Стрільці в своїй сильній позиції, лише він ретроградний. Це говорить про те, що важливо розширювати свої знання, мати якесь глибоке розуміння світу, Бога, людей, мандрувати, пізнавати світ, можливо, освіта за кордоном. Може також говорити, що людина може мати якусь викладацьку діяльність, вузлами виділена лінія Овен Терези, і говорить про те, що людині потрібно балансувати, брати на себе відповідальність, бути активним, діяти, починати якусь ініціативу на себе брати, конкурувати, бути лідером, піклуватись про своє дітище та бути творцем. Покровитель цього вузла Марс знаходиться у Раці. Тут додається тематика батьківщини, захищати свою батьківщину, бути захисником для своєї родини, можливо, починати свою діяльність на батьківщині. Північний вузол знаходиться в Терезах і говорить про те, що потрібно вступати в партнерство. Досить близько до цього вузла знаходиться Сатурн і говорить про те, що треба спиратися на якісь правила, загальноприйняті закони в цьому партнерстві. Покровитель Венера знаходиться у Тільці. І через це партнерство створювати щось корисне для людей, гарне, те, що буде викликати якісь приємні емоції, радість, можливо, десь і смуток, нові знання може давати. Це скупчення планет, яке дуже близько до південного вузла. І якщо ми переключимо це на творчість, то як можна проаналізувати цей момент? Починати творити. Ідея прийшла, одразу її реалізовувати, діяти, не чекати гарної погоди. За Марсом, можливо, починав свою діяльність з малювання всього, що його оточувало вдома, предмети, люди. Можливо, це природа рідного краю, можливо, це якась активність на природі чи в родині, спілкування чоловіків, наприклад.
І рухатись куди? Ну, можливо, потім це якось перейшло на вищий рівень, можливо, прийшли якісь зміни внутрішні, він отримав якісь розуміння законів, правил побудови, і через це змінилось його бачення світу і, звісно, картинка, яку він зображав на своїх полотнах. Можливо, люди стали більш старші, дідусі, бабусі, можливо, якісь більш важливі люди, начальники, замовники. Можливо, його роботи стали більш конкурентноспроможними, і він їх зміг продавати. Люди бачили в них красу і захотіли придбати, бо покровитель ось цього об'єднання Вузол і Сатурн в Терезах, Венера знаходиться в Тільці, тобто людям подобається його творчість. Можливо, це скупчення людей, можливо, якесь оформлення, яке подобалось багатьом. Можливо, починав малювати природу, близьких людей, а далі перейшов на малювання жінок. Можливо, були молоді люди, діти, а потім перейшов на стареньких. Можливо, стосунки чоловіків і жінок. Може бути і оголена натура, бо важливість матеріального в своєму природньому вигляді, предмети, речі, природні матеріали, люди, неважливо. Чорний місяць знаходиться в Терезах, це зацикленість на стосунках, <clears throat> перебирання. Венера у своїй сильній позиції в Тільці, це, можливо, велика кількість жінок чи зображення жінок, зацикленість на тематиці жінки і стосунків. Може бути і еротичний якийсь підтекст через Плутон і лінію Тілець і Скорпіон. Виділеність по ланцюжках. Виділено в нього Юпітер та Венера. Юпітер в нього у зоні відчудження. Можливо, людина боялася мандрувати, побоювалася іноземців, можливо, важко далася йому освіта, можливо, занижена цінність і самоцінність його саме як художника. Це може бути внутрішнє відчуття себе, недооцінювання. Через це постійне бажання розширюватись, щоб понизити страхи і відчудження від людей. Це може бути пошуки чогось духовного, можливо, пошуки підтвердження Бога. В градусах, до речі, також виділяється Юпітер, 28 градусів. Це бажання слави, успіху і водночас побоювання цього, бажання знати якомога більше і про світ, і про людей, і взагалі про те, як працює і побудований світ, за якими правилами. Це пошуки Бога, І через що це може бути досягнення? Ну, через Сатурн, через стосунки, через правильну побудову стосунків, через знаходження правильних законів, рамок структури, обмежень, щоб збудувати таку систему, в якій він зміг би бути щасливий. За малюванням це може бути, як досягнути слави, це знову ж таки постійна робота в напрямку мистецтва, студіювання, тренування, постійне малювання, робота, так скажімо, внутрішня, сама з собою, сам з собою, щоб так злагоджено працювати, не час від часу, а в режимі якомусь, бути конкурентно спроможним. А це через велику кількість робіт, тобто тут напряму буде кількість переходити в якість. Ну і за другим ланцюжком виділена Венера, на ній сходяться всі планети. Тобто важливість в його роботах буде стосункам, жінкам, предметам, через Венеру в Тільці, матеріальний світ, накопичення, створення якомога більше. Акцентується на цьому і знання про матеріальний світ, і про красу, і про стосунки, і робота над цим, і заглиблення залежності від цього, і бачення себе реалізації як чоловіка, як людини, і свого его, і в той же час відчуття комфорту, емоційного задоволення через те, що в нього є в достатку все належне для гармонійного життя, комфорту та після цього творчості. Може бути якийсь особливий почерк у людини в роботах, стиль, але це може бути пов'язане, наприклад, з інформацією. Щось міг малювати таке, що до нього ніхто раніше не малював. Якась тематика, інновації в цій сфері можуть бути. За виділеністю стихій та хреста виходить фіксована земля, тілець, Венера. Буде фіксація на якійсь тематиці, кольорі чи техніці. Ну і виділена земля – це щось буде конкретне, зрозуміле для людей. В основному можуть бути жінки, предмети, діти, стосунки між людьми. Можуть бути прості люди, можуть бути і зірки, може бути і природа, і тварини. Тварини можуть бути ті, що вирощують, наприклад, люди. Ну і також це може бути оформлення свят, оформлення якихось літературних творів. Може бути одяг, може бути і дитяча тематика. Можливо, будуть більш переважати якісь душевні, емоційні моменти, радості. Проте Плутон додає чогось тяжкуватого, якоїсь кризи. А можливо, це просто буде щось еротичне. Може бути щось таке з елементами тайни, заборони, тому що є позиція Сонце-Сатурн, моя творчість не підпадає під стандарти краси або є протиріччя з законом. Можливо, щось таке було згідно чорного місяця в Терезах, щось заборонене, якісь трикутники, якісь відверті сцени. Добре, буду завершувати. Сподіваюся, що розбір був точним. Дякую вам за увагу, за підтримку. Гарного вам дня. Бувайте!